Пане Віталій, вам хоче заперечити Святослав Сурма.
Ні, я не заперечую, дати коментар. Мені, мені дуже прикро слухати про успіхи НКВДистів, це ганьба. Що ми це зараз повинні слухати, і мені
Та які успіхи НКВДисти?
Ні, успіхи були, сто мільйонів людей знищили за історію совєтської власті.
просто... Мені просто... Дякую. Е, я думаю, що е, ну, трошки не в ту сторону ми почали спілкуватися. Я думаю, що такі розмови потрібно припинити. І якщо ми говоримо про правоохоронні органи, то ми повинні говорити про те, в який спосіб вони зберігають правопорядок для громади, як громада впливає на них. <clears throat> Тобто, що е, правоохоронні органи, пам'ятаєте, дві тисячі четвертий рік, разом з народом, ми маємо про це говорити. А про тих, хто прийшов сюди знищувати людей, говорити, які вони були порядні, ну це просто жах.
Ну, ви...
Сьогодні дві тисячі дванадцятий рік.
Можна я е, добавлю?
Будь ласка.
Я ж не про це говорив, просто людина не слухала мене. Я говорив, що ми йдемо зараз до, тоталітар... до тоталітаризму.
О.
Вибачте, мене це. Йдемо до цього. Чому? І я навів приклад, як відбувалося колись, і що зараз ми до цього йдемо, що ми до цього можемо прийти.
Так, от. І зараз знову одна партія править, так?
Ви мене неправильно зрозуміли. Ніхто не говорить про це. Одна партія править.
Одна партія править.
Так що це, ви розумієте,
І міліція...
Добре, ми зрозуміли.
зрозумієте.
Значить, зараз я пропоную все-таки кандидатам в народні депутати відповісти на ці питання, потім Володимир Сабат.
Що політична фігура це десь межує з ідіотизмом. Чому? Я вам скажу.
Ну, питання, питання.
Ну, наприклад, у нас прем'єр-міністр, у нас, у нас міністр будівництва може бути за фахом гінеколог. Або, наприклад, е, хто у нас був, Луценко там.
Національної безпеки або ще щось.
Розумієте, або, або так. Ви розумієте, що це ж ну, ну, гінеколог там чи що, який він може, як він, звичайно, я розумію, я дуже поважаю гінекологів.
Нормальна повага.
У мене дочка ж, але, але розумієте, що
Питання зрозуміло. Пане Степане, питання зрозуміло, дякую.
як він може керувати міліціонерами?
Я зрозумів. Добре, дякую. Шановні друзі, я хочу сказати головне. Я ще раз говорю, я не фахівець в міліцейських справах, і функції мої як голови громадської ради не зводяться виключно до якихось координа-, координаційних дій. Так? Тому я ще раз хочу підкреслити, щоб всі зрозуміли, що в разі мого обрання я не працюватиму в цьому комітеті, тому що я не фахівець і не можу бути там корисним. І це є неправильно, коли не фахівці працюють в тих галузях, які вони не можуть викласти свої потенційні інтелектуальні можливості. Я є доцент, кандидат медичних наук, займаюся викладацькою роботою, можу бути корисний як, скажімо, з питань якоїсь вищої освіти чи з питань медицини і таке інше. А щодо того, що політична фігура, так, в більшості європейських країн так є, але ви зрозумієте, що після кожних виборів, коли міняється Приходить до влади опозиція, чи зміниться в інший спосіб, приходить інший політичний лідер, він все рівно за собою тягне зміну міністра внутрішніх справ. Зміна міністра внутрішніх справ безпосередньо зразу б'є по всіх начальниках управлінь, які є, так? І, відповідно, змінюється кадрове призначення всіх людей, які очолюють управління в областях. І оцей безкінечний процес не буде ніколи завершуватися. Якщо безпосередньо людина, яка прийде і буде міністром, і не буде мати впливу на це, не буде мати просто можливості, не механізму, як це зробити.
Ну, ми зустрінемося з ветеранами, він каже, а тим, що треба, вони до мене приходять, ми всі питання рішаємо. Він навіть не знає, що є Рада ветеранів. Але ми це доведемо до нього. Це перше питання. Як депутат міської ради через профільну комісію до кінця року винесемо на сесію і заслухаємо інформацію начальника міліції по, по можливості і прокурора міста про оперативну ситуацію і охорону громадського порядку на Дрогобичині, а це бажано було би до виборів, щоб вони відчували, щоб не було так, як сказав по-простому, як народ каже, пан Ярослав, мій сусід, мій колега. Це друге питання. Третє питання. Ми, я буду намагатися сформувати по блоках це, і цьому кандидату, який переможе до Верховної Ради, цей пакет з привітанням його вручимо, що, щоб він там на верхах вже з першого року свого крутив, щоб на вихід вже своєї каденції було конкретне рішення. Щоб була послідовна влада, то він мусить щось зробити. Це йому перше буде е, таке доручення від ветеранів, від дискусійного клубу, від всіх тут присутніх і від громадськості Дрогобича. Я вам дуже дякую. І далі, пан Анатолій, запрошую.
Дякую, дякую.